Ви йдете і знову виконуєте те, що й робили раніше, забувши, що саме ці дії привели вас в цю сраку. Ви будете або делегувати, або посилати нахрен. Там, де все зрозуміло, там багато хто вже був, там успіху немає. Яка зарплата у учителя? Хто туди піде? Моя мама була вчителька в районному центрі, там 3 школи в нас було. Так це ж уважаємий чоловік. У неї моя дитина вчиться. Це ж представляєте, як? А зараз що? Училка. Ну, якщо училка така, то від неї учень який? А в вуз потім. Ви в Радянському Союзі спробуйте заплатити, щоб не здавати. А тут? Як це не платити? А ще й ходити треба? Ну, хоч колись. Ну, щоб гроші принести. Розумієте? А потім, так це ж не щас, це ж вже 20 років як почалося. А це означає, що ці люди вже випустились. І вони вже тепер викладають. Вони оперують. Вони он юристами називаються. Розумієте? І вони ж саме страшне викладають тепер в вузах. Це до того, що да, я бачу, як тотальне невежество сунеться звідкіля завгодно. Що оце невежество скрізь тепер починає оці вставляти слова. Стратегія рекламної кампанії. Стратегія – це довгострокові цілі. Робіть особистий бренд. Ви ж це чуєте без кінця. Бренд – це візуалізація, в нього кладеться мільярди. Особистий бренд – це типу, а, мене Вася знає вже. В такому контексті. І оці нам, я не знаю, як ну, вас, мабуть, це не дивує, але я вихований на інших принципах, розумієте? Стратегія – це довгострокове. І ви повинні це розуміти. І для досягнення довгострокового ви повинні зрозуміти, де ваші розкладені точки G, точки прикладення зусиль. Самі по собі дії не приводять до результату.
Просто самі по собі дії збільшують тільки вашу активність, вашу імітацію бурної діяльності. Вони створюють у вас ілюзії, що ви при ділах. Але насправді вони, ті, що не ведуть вас до змін, не просто до результатів. Бо результати, ну, я помив посуду, дивись, чисто. А зміни стратегічні є в цьому? Ну, тактичні є, бо чисто тепер, а не засрано. Стратегічно щось міняється в вашому житловому комплексі під назвою однокімнатна хібара. Міняється щось із-за того, що ви помили посуду? Це не може бути... Яка стратегія миття посуди? Відсутність стратегії, вся стратегія. Розумієте чи ні? І 99, 99 сотих і ще 99 там тисячних, все, що ви робите, це миття посуди. І коли ви без кінця цим займаєтесь, ці дії вас знесилюють і врешті-решт випалюють. Вони випалюють вашу енергію. І не залишаючи для головного. Дивіться, як в більшості у вас відбуваються процеси. От ви прийшли до нас. Приходите, наповнені бажанням все міняти. Да? Далі вам дають чіткі завдання, чіткі алгоритми, що робити. Ви мотивовані після цього і плануєте все, щас після цих днів, щас так, все, приїду додому, ще як почну. Приїжджаєте додому, а вас відволікають звичні дії. Вас кличуть. Але кличуть куди? Знову в те, що ви робите роками. Ну і який наслідок тоді буде? І ви забуваєте, ви йдете і знову виконуєте те, що й робили раніше, забувши, що саме ці дії привели вас в цю сраку, з якої ви до нас прийшли. І ви пірнаєте туди зі словами щас, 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 щас швиденько, щас розберусь. І тоді.
А ви повинні робити тільки ті дії, які вас наближають до вашої стратегічної цілі. Тільки ті дії, які направлені на вашу точку G. Тому дивіться, підприємець, який не розуміє своєї стратегії, він просто топчеться в рутині, реагуючи як собачка Павлова на черговий імпульс, типу, у нас проблема. А коли ви будете розуміти вашу стратегію, то всі справи, які не пов'язані з нею, ви будете або делегувати, або посилати нахрен. Згадайте, у кого із вас в вашій підприємницькій діяльності було таке, що от ви щось впровадили, щось зробили, скоріш за все, щось впровадили нове. І це дало дуже відчутні результати, там, подвоєння, потроєння, ну, суттєві результати. В кого таке було? Підніміть руку. Добре. Тепер увага. Це означає, що ви тоді нащупали точку G і нею зайнялись. А тепер згадайте ці дії. А саме головне, проаналізуйте себе. Як вам це вдалося? Від чого в цей час ви відмовлялись? Як реагували, я не знаю, можливо, на поразки, бо у вас же не зразу це вийшло. Можливо, на рутинні справи, які кликали. Вони ж без кінця кличуть. Можливо, на якісь вихідні чи бажання ваших близьких. Ой, ми давно не ходили кудись. Як ви в цей час на це реагували? Що в вашій поведінці в цей час було незвичним, нетиповим? Тому справа не в тому, що ви знайшли дію, а в тому, що ви себе в першу чергу знайшли іншого, себе іншого. Ви в цей час, перед тим, як отримати результат, якщо ви проаналізуєте, ви побачите себе нетипового по поведінці. От ви розумієте, ви скрізь ходите по якимсь вже забігаловкам і шукаєте вам якусь чарівну пігулку. Вам ще скажуть, ви як почуєте, як впровадите. Ви нічого не впровадите. Тому що діло не в інформації, навіть не в впровадженнях. Діло в вас. Як ви поводитесь?
От розумієте, ви, як ви реагуєте, як ви націлені, як ви закохані в цей час в цю ціль, щоб посилати все навколо по боку. Тому задача підприємця не метушитись, а розмірковуючи, виважено, знаходити ваші головні точки прикладання зусиль. Тобто стратегія і стратегічне просування – це просування вас, ваше просування вас і за вами бізнесу по точкам G. Бо це ж не одна точка прикладання зусиль, а поетапне. Ну, мабуть, вас цікавить, що ж це за точки G. Цікавить? Дівчата? Я ж не дарма такі назви попридумав, щоб брало за рітівоє. Наприклад, раніше у вас був сарафан, а зараз ви впровадили керований трафік. Тобто задача була: похрін все, я зроблю онлайн-трафік. Ну, можна звузити Facebook, Google, неважливо. Але керований трафік. Раніше ви працювали з одним підрядником, <laughs> точніше, на одного підрядника. Правильно назвати слово, якщо у вас хтось один, то на нього. А зараз багатьма, маючи вибір з одного боку, з ким працювати, а саме головне, навик набирати ще. Раніше ви працювали в B2B, тобто з тими, хто не міг планувати свої продажі, а звідси і ви не могли планувати свої продажі. А тепер ви зрозуміли, що ваша точка прикладання зусиль – це вийти на B2C, щоб не зв'язуватись з тими, хто не планує. А вийти на тих, з ким ти можеш тепер кінцево працювати і вміти робити свої плани. Ви розумієте, що це стратегічні точки зусиль? Ну, що ще може бути? Наприклад, із свіжого. Ви раніше вгадували, скільки вам закупити товару? Ну, Барчак запитує, каже. Оце не знаю, з Китаю довго йде. Чи піти закупити в Європі, але там дорожче. Але в минулому році ми закупили і зашибісь заробили. Але, каже, залишки залишились.
Так от, раніше ви вгадували, чи закупляти, а тепер ви вмієте впливати на попит через онлайн-продажі та впровадження різних акцій. І, значить, впливати на те, щоб залишків не залишилось, якщо вам це потрібно. Або залишити залишки, тому що блекаут закінчився, і я чекаю наступного. І моя стратегічна це в планах стоїть задача. Дочекатись наступного. Зрозумійте одну річ. Успіх – це взаємодія з невизначеністю. Там, де все зрозуміло, там багато хто вже був. Там успіху немає. І шлях в невизначеність іде через дві базові речі. Перша – через навчання. Друге – через ризики.